Прочитаю Дії святих апостолів у 20 розділі з 26 вірша є написано таке. Тому дня сьогоднішнього вам свідкую, що я чистий від крові всіх, бо я не вхилявся об'являти вам усю волю Божу. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух поставив вас єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув Він. Бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. І з вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Моя сьогоднішня думка буде полягати в тому, щоб сказати дещо про отих лютих вовків. І ви знаєте, дуже часто люди думають, що ті люті вовки, то вони були колись, вони, може, будуть в майбутньому. <laughs> Я вам скажу, що ці люті вовки, вони є в церквах. На жаль, їх є дуже багато. Вони наносять дуже багато шкоди. Багато з них появилося нещодавно, багато з них було вже трохи раніше, але багато з них церква успадкувала ще з часів Радянського Союзу, з тих часів, коли радянська влада в особі КГБ склоняла до зради служителів. Багатьох вони самі так внедряли в церкву, і було дуже багато тої спокуси, і їхня мета була зробити все, щоб взяти під контроль віруючих людей. Вони використовували писання всяко і перекручували його на різний манер, зрештою, що і роблять сьогодні. І ось хто такі оці люті вовки? Я колись бачив відео, як овечки були в загорожі. Загорожа була висока, очевидно, в них був дуже добрий пастух, добрий господар тих овечок. Він поставив дуже високий паркан.
І до того паркану підійшов вовк. Він підійшов настільки близько, що він прямо підійшов до тої сітки. І я був здивований, ви знаєте, овечки, які ніколи не бачили вовка, вони його взагалі не боялися. Серйозно. Вони до нього підійшли, до тої сітки, вони так його обнюхують, він, звичайно, їх не пробує там цапнути, вкусити, тому що він прекрасно розуміє, що йому і так з того нічого не вийде, але він з інтересом бігає повз ту сітку, він нюхає їх так через ту сітку, вони його. І вівці вовка не боялися взагалі, вони в ньому не бачили загрози. Я був здивований, ви знаєте, і я оце все переніс на сьогоднішнє церковне життя. Багато тих вовків ми успадкували ще з часів Радянського Союзу. І я пам'ятаю ті часи в 90-х роках, коли я увірував, прийшов до церкви, ви знаєте, ніхто не хотів оцю тему зачіпати. Брати, ті, що сиділи в тюрмах за Слово Боже, приходили, їх коли якби робили їм оцю реабілітацію, що вони були гонимі несправедливо, їм відкривали архіви, їхні справи, вони багато чого дізнавалися, вони знали своїх зрадників, вони знали, хто з церкви їх зрадив, вони знали, хто їх продав, вони знали, хто є той Юда, який займається зрадництвом. І найчастіше це були церковні служителі. Найбільшими зрадниками за часів Радянського Союзу були церковні служителі. І якщо послухати думки оцих братів, які сиділи в тюрмах, вони говорили прямим текстом, що той, хто за Радянського Союзу був пастором церкви чи дияконом церкви і ніколи не сидів в тюрмі, це людина, яка однозначно працювала на радянську владу. І ви знаєте, таких людей, таких пристосуванців, їх церква успадкувала із розвалом Радянського Союзу, і вони залишилися на своїх місцях, ніхто їх не чіпав, буцімто, ну, для чого ворушити минуле, то була така система, то були такі часи, хтось десь дав слабинку, але ми вже живемо в нові часи, давайте пробачимо один одного, давайте забудемо все і будемо жити так, як ми жили. Ви знаєте, хочу я вам сказати, Вовк своєї суті він не міняє. Якщо вовк є вовком, ти його навіть вдінь в овечу шкуру, гарно його замаскируй, <laughs> за своєю суттю він залишиться вовком. Ви знаєте, так по-доброму, оці люди, зрадники, от, вони, ну хай би залишалися в церквах, розумієте, от, але хай би собі сиділи десь між рядами серед простих людей, таких, наприклад, як я, і просто мовчки, просто собі жили би, вимолюючи в Бога милості за те, що вони натворили. Но ні, ті люди, вони продовжували займати служіння, серйозні служіння, вони ставали єпископами, вони ставали старшими пресвітерами, вони були пастирами церков, дияконами, вони далі продовжували функціонувати в церкві, виконувати серйозні функції, вони продовжували навчати церкву. І з приходом вже нової влади, звичайно, що ті люди були вже запрошувані в нові служби, звичайно, що досьє на них в архівах є. І якщо ми дивимося сьогодні, і ми просто здивовані, як то так, старший пресвітер, чи то єпископ, чи хто б він там не був, євангельський, він прямо говорить, як на телемарафоні, ви знаєте, один і той же стиль. Він подає одну і ту же саму думку, один і той же самий напрямок, він хоче іменно донести до церкви оті всі якраз наративи, що йому говорять десь там згори. Ви зрозумієте, що людина, яка зраджувала за Радянського Союзу, і вона в тому навіть не думала розкаюватися публічно, вона навіть не думала попросити в церкву пробачення, бо на їхніх руках є дуже багато крові людської, багато братів були вбиті по тюрмах через те, що їх зраджували от іменно оці пристосуванці, ви знаєте. І зараз дуже багато з них, вони просто є на гачку, вони на гачку в спецслужб. Я пам'ятаю, я читав історію, як за царської Росії був служитель один євангельський, як його царська влада завербувала на службу. І коли прийшла радянська влада, вони просто взяли архіви, подивилися, і там було досьє на того головного пресвітера по всій Російській імперії на той час.
І що зробила радянська влада? Радянська влада йому сказала, що як ти працював на царя, якщо хочеш жити, працюй тепер так само на нас. І ви знаєте, він так і робив, він працював на радянську владу, він дуже довго був старшим пресвітером, радянська влада йому ніяк не перешкоджала ні в чому. От він в тюрму не сідав, звичайно, бо тому що він був представником червоної влади. Він багатьох людей втопив в крові, він багатьох людей зрадив, він багатьох людей здав спецслужбам, особливо коли ті часи були 30-ті, 20-ті роки тих репресій, коли там дуже багато вбили, розстріляли віруючих братів. І він нормально собі вижив, він нормально собі служив і був далі і виконував ту функцію, яку йому іменно заложили в нього ці спецслужби. То саме функціонує і тепер. Ті люди, які зраджували за часів радянської влади, вони, ставши служителями, вони не змінили своєї суті. Вони не сказали церкві: церква, пробач, ми зробили зле. Вони такого не говорили. Вони десь там за закритими дверима подоговорювалися, що давайте будемо тихо, будемо то все, не будемо то ворушити прошле, давайте ми оце це. І вони отак все то закрили тему. Америка відкрила двері. Багато тих братів, які були засуджені, які перетерпіли багато, вони були втомлені від того всього, і вони просто виїхали до Америки, вивезли всі свої сім'ї. І фактично тут навіть не було кому дуже сильно протистати тому всьому, розумієте? Дуже багато людей нових навернулося, от, наприклад, такі, як я в 90-х роках. Ми понаверталися, ми поприходили до Бога, такі молоді, такі ревні. От. І я почав думати, чому в церкві от стільки багато є таких нестиковок з Біблією. Я дивувався, чому, наприклад, старший, верніше, єпископ обласний ставить пресвітером нашої церкви людину негідну. І я коли говорив іменно тому єпископу, його звали Роман, я йому сказав, що брат Роман, оце подивіться, яка ситуація. І мені каже, та слухай, немає ідеальних людей і так далі. Ну, я кажу, ну тут немає в Біблії слова ідеальний, там і написано, що повинен бути бездоганний. А цей чоловік зовсім не бездоганний. І в результаті так сталося, що той пастор, якого назначив єпископ, Він впав в перелюб, залишив свою дружину, розлучився, одружився на церковній касирці, розумієте, там дуже було багато питань з тими фінансами, десь той церковний бус там він собі. Розумієте, і от та історія така, коли управляє в церкві така людина, вона буде ставити людей собі подібних. Вона не буде дбати про те, щоб в церкві служитель був чистий, щоб він був добрий. Вона буде дбати про те, щоб служитель був лояльний, щоб він робив те, що йому скажуть. А оті всі якісь моменти, вони навіть вовкові на руку. А чому на руку? Тому що завжди є якась зачіпка, щоб йому сказати, там, слухай, от тут і тут ти не зовсім, не до кінця добрий, то давай, слухай і роби те, що я тобі скажу. І от десь за таким принципом такої сліпої лояльності, розумієте, от тих людей десь і підбирали, і багато того всього такого відбулося, потім і оці перелюби, це все стало публічне, це все вилізло наверх, церква була зганьблена, бо тому що, ну це ж хто? Євангелисти, так як нас називали, хто там, ну ви розумієте, віруючі, та, ну як же ж таке може бути? Так, оце є результат дії людей, які є лютими вовками, розумієте? Вони є безпощадні, вони не думають про безпеку церкви, вони не думають про безпеку віруючих людей, вони думають тільки про ті інтереси, які в них там є, розумієте? А інтереси є серйозні. І я вам скажу, що щоб розрізнити вовка, сьогодні ви його можете дуже легко побачити. Вовк вас буде в сьогоднішній час, він вас буде направляти на війну. Вовк вас буде обов'язково щипати гроші від вас. Він вам буде розказувати про примусову десятину, щоб витягнути з вас побільше грошей, розумієте? Вовк буде над вами старатися тримати постійно верховенство. Він не буде показувати, що він є для того, щоб послужити. Він буде вам всяко показувати те, що послужити йому повинні ви. І У вовка є тотальна диктатура. Мовчи, багато не говори, багато питань не задавай, багато тут не розказуй, сиди тихо, бо тому що з задньої лавки ніколи не вилізеш, так як мені погрожував тут <laughs> в ті часи єпископ. Не пхай свої пальці, куди тобі не треба, бо тому що сядеш на задню лавку і ніколи звідти не вилізеш. Він мені так і сказав, прямим текстом, ви розумієте? І що мені залишалося? От, що мені залишалося? Я молодий християнин, мені там 20 з копійками років, <laughs> в мене молода жінка, розумієте, от, і я пережив тяжкі часи. І зараз оце, що я говорю, я навіть говорю не настільки про те, щоб якось там дати якогось негативу в тому відео. Я говорю тільки для того, щоб застерегти всіх віруючих людей. Слухайте, добре роздивіться навколо себе. Подивіться, хто вас за собою веде. Подивіться на ту людину, подивіться на її дії, подивіться на її слова, подивіться, що вона з себе представляє. Ісус сказав, що по плодах пізнаєте їх. Не обманюйте себе. Якщо людина кусає, якщо людина є зла, якщо людина не дбає про те, щоб вам в церкві було добре, якщо людина постійно над вами панує, закриває вам рота, постійно вам показує, де є ваше місце, знайте, що вам загрожує серйозна небезпека. Розумієте? Серйозна небезпека. Подивіться, вовк має зуби, він кусає, розумієте? Він кусає. Він не дбає за насліддя Господнє, він не дбає за те, щоб вам було спокійно. Він буде робити так, щоб ви розуміли, що ви є ніхто і звати вас ніяк. Оце є то, що роблять вовки в церкві. Щоб ви себе почували в церкві ніким, щоб ви собі закрили рота, не задавали незручних запитань і щоб вас ніде не було чути. А якщо ви щось зробите не по-їхньому, то вони зроблять так, щоб вас в церкві не було. Вони придумають вилучку вам, вони вас поставлять, можливо, на замітку в ліпшому випадку, зроблять все, розумієте? Або створять такі умови, що ви просто самі захочете звідти піти. Лютий вовк, він буде робити те, що вигідно є йому, розумієте? Він є хитрий, він є підступний, він є лукавий, він робить так, щоб Коли він вже вбиває, щоб ви навіть не зрозуміли, що відбулося, розумієте чи ні? І ось це повинно бути засторогою для кожного християнина. І я не знаю, як ви оце все сприймете, що я вам говорю, але я би дуже хотів, щоб ви не боялися, і щоб ви, якщо бачите, що вам загрожує або вашій сім'ї загрожує небезпека, і що ви попали під вплив вовка, і що вашою церквою управляє вовк, ідіть звідти. Тікайте, виносьте ноги звідти, бо тому що, <laughs> зрозумійте, овечці вовка не перемогти. Овечка може зробити що? Овечка може тільки втекти. І тому-то від таких треба триматись подалі, йти геть і чекати на Господа Ісуса Христа в молитві, шукати таких людей, які бояться Бога, які тримаються Бога, які люблять Бога, які знають, що грішити це є зле, які знають, що які поступки ми маємо робити, які ми не маємо робити, які один одного збудовують, які один одного не принижують, які один одному не говорять поганого, які один одного не використовують, розумієте? Ні в яких цілях не використовують. Оце і повинно бути для нас ключовим. Ми повинні дивитися на плоди. Якщо плоди є добрі, значить дерево добре. Якщо плоди погані, значить дерево погане. Ось це все, що я хотів сказати на сьогодні.